Добрий день, Україна! Сьогодні у нас праздничний обід з приводу Іванову кухару-повару нашому сорок п'ять років, день народження. Прошу присилати вітання, а ось і він сам.
Добрий день, Україна! Знову з вами кухар повар Іван. Ждемо козаків на обід. Сьогодні у нас святкова, святковий обід. Подивіться, макарони на зажарці. Подивіться, які макарончики. Салат козацький. Отака у нас курочка піджарена. Подивіться, яка гарна. Домашні закрутки передали з дому. Пахлава теж з дому передали. І от такий святковий торт.
З днем народження, Іван!
Дякую.